Ви, мабуть, уже й думали, що я забула про цей свій тридцять днів кас челендж, бо, ну, насправді у вас були всі причини так вважати. Три місяці про цей проект не було ні слуху, ні духу. Але ось, бачите, виходить, що я й не забула. А для всіх, хто, можливо, тут вперше, я скажу, що тридцять днів кас – це такий челендж, у якому я маю створити тридцять різних персонажів, яких я для себе не обирала. І якщо у вас на цьому моменті з'явилось запитання, а хто ж тоді їх для мене обирав, то я відповім: мої чудові, найкращі у світі підписники. Коротше кажучи, суть цього челенджу в тому, щоб я вийшла із своєї зони комфорту та спробувала постворювати сім'ї, в яких, можливо, ніколи б не вирішила робити за власним бажанням. І сьогоднішній персонаж – це <laughs> зовсім не той випадок. Тому що, як ви вже, мабуть, давно зрозуміли за назвою цього відео, третім у черзі є водяник, якого я насправді і так колись збиралась робити, але скоріш в рамках моєї серії міфологічних касів, де я створюю персонажів із української міфології. В українській міфології водяник – це древній та могутній дух, який начебто опікується усією водою на землі. Звісно, важко сказати, наскільки всією, тому що в основному йому приписують владу саме над річками та озерами. Щоправда, зрідка в деяких джерелах зустрічаються і згадки про моря, але все ж припускаю, що нашим предкам здебільшого доводилось мати справу саме з прісними водоймами, тому у міфах, легендах та казках, де фігурує водяник, особливо і немає морів та океанів. Але навіть у такому разі він все ще не якась там пересічна нечисть, що полює на смертних, типу там потопельників чи русалок. Ні, водяник є свого роду царем, а водойми його володіннями. Причому я називаю його царем навіть не фігурально, бо він справді має власне царство і власних підлеглих. І якщо з царством все в принципі очевидно, <laughs> це уся вода світу, то з підлеглими вже набагато цікавіше, тому що йому підкоряються не лише риби та інші водні тварини, а й вся нечисть, що хоч якось пов'язана з водою, типу там русалки, потопельники і таке інше. Тож, якщо людина померла у воді, то вважалось, що вона має почати служити водянику після смерті. Наприклад, хлопці, що перетворювались на потопельників, ставали його пересічними слугами, а от з дівчатами навіть трошки цікавіше, бо, втонувши у водоймі, вони ставали русалками. А якщо ви на моєму каналі давно, то, мабуть, пам'ятаєте, що колись я робила відео про українську русалку. В принципі, вся рубрика міфологічного касу на моєму каналі розпочалась саме з нього, до речі, і десь там зараз має вискочити рекомендація, тож, якщо ви ще його не бачили, то вкрай рекомендую переглянути, воно класне. Так от, до дівчат, які ставали русалками після смерті, водяник відноситься набагато тепліше, а якщо казати точно, то він відноситься до них як до власних доньок, тож по смерті у них, в принципі, проходить доволі безтурботно і щасливо. Щоправда, він має дивну звичку одружуватися з ними подекуди, <laughs> що є Бентежним фактом, але що тут сказати? Древні хтонічні духи, у них своє поняття про мораль та правильні речі. Не буду його засуджувати за це. Тим паче, що в такому випадку дівчині, в принципі, випадала нагода побачитись із своїми рідними знову, звісно, лише раз і у супроводі свого нового чоловіка. Але все ж, крім того, за легендами і повір'ями, водяник має навіть власний палац, у який важко потрапити, тим не менш, тому що, по-перше, знаходиться він на найглибшому дні, а по-друге, цей палац начебто повністю кришталевий, тож навіть якщо б ви з якоїсь причини пропливали б десь повз, то навряд помітили б його так легко. І от я зараз згадала, що у дитинстві читала українські казки, героям яких подекуди доводилось мати справу із якимсь царем, що жив на дні озера або річки у розкішному кришталевому палаці. І ось тепер я знаю, що, виявляється, мова йшла про водяника. Він не згадувався у тих казках як хтось однозначно злий, до речі. Звісно, йому не подобалось, що герої без дозволу вторглися до його володінь, але, по-моєму, то цілком нормальна реакція. Мені б теж, чесно, не сподобалося б, якби до мого палацу залізли якісь смертні. Пф, що за нахабство, <laughs> насправді. Водяник же, в принципі, не полюбляє, коли хтось проявляє до нього чи до його володінь якусь неповагу. Саме тому, наприклад, і не можна приходити до річок та озер уночі, або хоча б якось шкодити водоймам, бо інакше, повірте, він знайде, як помститися вам за це. І це ще пощастить, якщо він вирішить просто налякати або провчити вас. Але якщо ви зробите щось, ну аж занадто нерозважливе, <laughs> то може й втопити, мабуть. А якщо люди аж надто сильно роздратують його, то він може навіть зламати греблю або влаштувати повінь, спричинивши чисельні жертви та руйнування, до речі. Коротше кажучи, здається, у наших предків були всі причини його боятись та відноситись із пошаною, що я й вам раджу робити, до речі. І я знаю, що, мабуть, все сказане вище якось не надто поєднується із моїми словами про те, що водяник не є злим духом, тому що, ну, як хтось здатний на подібне, може бути добрим, правильно? Але, м- говорячи про українську міфологію, в принципі, мабуть, не варто сприймати якихось створінь як однозначно злих чи однозначно добрих. Водяник – це ж могутній хтонічний дух, тож навряд життя чи доля людини мають для нього якесь значення. Не тому, що він злий чи жорстокий, просто я припускаю, що він має свої уявлення про те, яке покарання можна вважати справедливим. І повертаючись до касу, я маю сказати, що свідомо зробила зовнішність свого водяника не надто канонічною. Насправді, він мав би бути більш подібним до лісовика, старим на вигляд дідом із довгою бородою та густим волоссям. І я розумію, чому наші предки уявляли цих двох духів подібними один до одного. Типу, це логічно, бо вони схожі по своїй суті, лише з тією різницею, що лісовик опікується лісом, а водяник, ну, відповідно, водою. І, можливо, тому був би сенс у тому, щоб зробити їх схожими іззовні, типу як підкреслюючи їхню спорідненість, але, чесно кажучи, мені не дуже хотілося робити двох майже однакових персонажів, бо я ж хочу, щоб мої версії міфологічних персонажів були відносно Різноманітними. Тому я сподіваюсь, ви пробачите мені таку неточність. Мій водяник більше схожий на рибу, ніж на людину. Мені це здається логічним, бо все ж він водна істота і більшу частину свого часу проводить саме під водою. Саме тому у нього така зелена шкіра, жабри, <laughs> луска. І, до речі, шкіра у нього не лише зелена, а й майже прозора, тому що він майже не виходить на сонце, бо свої дні, як мені здається, він проводить глибоко під водою і виходить на поверхню лише вночі. І, думаю, саме тому йому так не подобається, коли люди приходять ночами до водойм, бо це буквально єдиний час, який він може із задоволенням провести на поверхні, а вони ще й сміють йому заважати. Дурні, нахабні люди. І, до речі, на голові мій водяник носить таку своєрідну корону із водорослей, щоб підкреслити власний статус. Причому я припускаю, що це якісь чарівні водорослі, які змінюються залежно від сезону разом із реальними водними рослинами, що ви і самі, до речі, можете помітити, на зимовому вбранні вони немов трішки жовті, а на літньому цвітуть такими рожевими квітами. Ну і про магічний тризуб я не забула, звісно. Виявляється, це атрибут не лише Посейдона, а й водяника, а користується він ним для виконання своїх безпосередніх обов'язків, щоб прорубати нове джерело, наприклад. І, власне, завантажити цього персонажа ви можете за посиланням в описі під відео. В основному я використала для його створення саме користувацький контент, а не платні доповнення для Сімсу. Тож, в принципі, вам не потрібно хвилюватись через те, що у вас там чогось не буде. А я, мабуть, на тімі буду закінчувати. Я неймовірно вдячна вам за те, що ви були зі мною аж до цього моменту. Вау, я пишаюсь. І знаєте, якщо вам не важко, то не могли б ви посунути свій курсор трішки нижче і тицнути вподобайку цьому відео? Давайте, я вірю, що ви впораєтесь із цим. Ну а я ще раз дякую вам за перегляд і до зустрічі!